Всі готові до початку?
Тоді розпочинаємо.
Всі люди, і маленькі, і великі, як тільки виходять на вулицю, стають пішоходами. Чи легко бути пішоходом?
Вулиця не парк і не кімната. На вулиці потрібно вести себе впевнено та спокійно. А хто може себе так вести?
Водії вчаться правил у спеціальних автошколах. Для пішоходів теж є правила. Якщо їх не знати, ні за що не стати гарним пішоходом. Ой, а де наш Назар з потрібними нам речами?
Дійсно, мабуть, десь забарився.
Добрий день.
Де ти був?
Ми вже починаємо.
Давай сумку з речами.
А, сумка! Точно, я її загубив. Де вона була? На англійській та не була. На фізкультурі та не була. А, точно, в їдальні. Зараз буде сумка.
Вибачте, друзі, допоки Назар шукає сумку, пропонуємо вам переглянути відеоролик.
У пішоходів, як і у водіїв,
Добрий день, я почув, що тут говорять про дорожні знаки. Я в їдальні знайшов забуту сумку, заглянув в неї і побачив зниклі речі й дорожні знаки. Може, хтось з вас це загубив?
Так, це наша.
Дякуємо, що ти приніс її сюди.
Дівчата, катастрофа, сумки немає. Що тепер будемо? Як будемо викручуватися?
Назаре, не переживай, Толік нам речі приніс. Продовжуємо.
А, добре, то ти знайшов. Во, пацан.
А для чого вам шолом?
Для того, щоб безпечно їздити на дорозі велосипедистам.
А для чого вам ці картинки?
Це дорожні знаки. За допомогою них водії орієнтуються в дорозі.
Я знаю, що це. Це світловідбивачка, щоб мене бачили водії. А навіщо ця палиця?
Можливо, хтось знає? Кажіть.
Регулюють дорожні рухи на дорогах і на перехрестях.
Так, правильно, молодець.
Чого вам ця книжка?
У ній записані усі правила дорожнього руху.
У вас так цікаво. Ой, але я маю повертатися на свій урок. До побачення.
Па-па, бувай.
Він на вулиці щораз оком блимає на нас. Зупинися, почекай, терпеливо стійно. А тепер, будь ласка, йди, впевнено й спокійно. Що це? Молодці.
По дорозі їде джип. Він сигналить біп, біп, біп. Та червоне світло блип. Веде бесіду із ним. На червоний колір мить. Треба транспорт зупинить. Жовтий стійте, обережно, на зелений рух безмежний.
Їде, їде самоскид, вантажі везе як слід. Та червоне світло блим, веде бесіду із ним. На червоний колір мить, треба транспорт зупинить. Жовтий стійте, обережно,
на зелений рух безмежний.
Дорогу потрібно переходити в будь-якому місці? Правильним кубиком був червоний. Багатосмугову дорогу можна переходити тільки по підземному або надземному переході? Молодці! Правильно відповіли.
Крок за кроком, день за днем, непомітно ми ростем. Хочем знати все про все. День прийдешній, що несе, час на місці не стоїть, не зупиниться й на мить. Тільки ти не поспішай і важливе пригадай. Безпека, безпечна дорога, це пам'ятка всім і усім осторога. Не легковажте, не ризикуйте, життя є безцінне, його і цінуйте.
Приготуйтеся й будьте уважні. Дружно всі скажіть мені, на дорозі гратись можна?
Лине музика й пісні. При дорозі гратись можна?
Б'є в ворота м'яч хлопчак, на подвір'ї гратись можна? А тепер ви скажіть мені, ровером гасати по дорозі можна?
Якщо тобі 14, ти мастак, по дорозі можна їхати?
Тож добре всі запам'ятайте, на дорозі не гратися, не кататися, якщо хочеш здоровим зостатися.
І щоб не трапилось біди, пам'ятай, мій друже, що забавки на дорозі небезпечні дуже.
А щоб ви ніколи не були сумні, правила порушувати можна?
Ми сьогодні з вами дізнались багато нової та корисної інформації.
Ви всі діти молодці, обережно переходьте вулиці, а ми з вами мусимо прощатися.
Світлофори й мостові,
Бажаємо вам бути гарними пішоходами та
різні знаки віддаї. Ще з дитинства нас навчали і терпляче готували про дорожній рух знання, необхідні нам щодня, щоби лихо не спіткати, треба разом заспівати. Безпека, безпечна дорога, це пам'ятка всім і усім осторога. Не легковажте, не ризикуйте, життя є безцінне, його і цінуйте. Безпека, безпечна дорога, це пам'ятка всім і усім осторога. Не легковажте, не ризикуйте, життя є безцінне, його і цінуйте.